Перший і найнудьговіший спосіб – це завести планер. От просто зараз візьміть і заведіть його. Мені подобається тік-тік. Чому це класно працює? Тому що, по-перше, ти вивантажуєш зі своєї голови всі задачі, які там висять. Це, по-перше, розвантажує твою оперативну пам'ять. По-друге, це знижує тривожність, тому що є нагадування, котрі тобі обов'язково нагадають, ти не запізнишся, ти не забудеш про зустріч, ти не забудеш щось зробити, когось привітати, і це реально працює. Друге, і вже дещо більш приємніше, це окремий час для девайсів, серфінгу, ігор, новин, особливо для новин. Чому це працює? Дуже часто при перших ознаках нудьги ми достаємо телефон і починаємо серфити. І звідтиля на нас несеться купа різноманітнішої інформації, яку нашому мозку потрібно обробити. Крім того, що ми постійно бачимо кучу вивісок, якихось звуків, і це, на це все розходується наша увага, читай енергія, ми ще додатково дуже багато потребляємо з інтернетів всякого різного. Особливо, якщо ми говоримо про новини, там дуже багато всякого тривожного. Да, іноді є приводи для радості, але в цілому це нас обкрадає. І більш економічно вигодно нам буде для цього виділяти окремий час, а не робити це постійно посеред дня. Плюс, коли ми постійно достаємо телефон і скролимо його, ми втрачаємо можливість почути себе, ми втрачаємо можливість дати світу і людям нас здивувати, нас надихнути. І таким чином ми не тільки витрачаємо ресурс, а ще й недоотримаємо той, який могли би отримати. Тож наступного разу, як будете стояти там десь на зупинці або в черзі, спробуйте не діставати телефон, а подивитись, що оточує вас, і, можливо, ви знайдете щось прикольне, цікаве і надихаюче. Третій пункт ще більш приємний. І це дні або хоча б години повної безвідповідальності і свободи. Тому що довольна внутрішня дитина дорівнює щасливому і енергійному тобі. Поки над нами висять обов'язки, треба, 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 наша внутрішня дитинка сидить в куточку в темному і не отсвічує. І вона накопичує незадоволеність, аж поки вона не вибухне якимось супротивом, агресією або там депресивними певними станами і апатією. І періодичне зняття з себе зобов'язань допомагає знизити напругу, випустити пар і по-справжньому відпочити. До речі, важливо не забувати, що нашій дитинці іноді важливо і поплакати, і поридати. І в такі моменти теж Варто її випускати, любити, підтримувати, обіймати. Четвертий спосіб – робити практики розслаблення. Часто ми думаємо, що нам треба зібратись, взбадьоритись, випити кави, в той час, як насправді нам важливо уповільнитись, заземлитись, видохнути. Тому що саме під час стресу наші лобні долі перестають адекватно працювати. Ми втрачаємо можливість нормально думати, планувати, втрачаємо силу волі. І все це просто завдяки тому, що ми перезбуджені. Тому так важливо відпочивати в моменті малесенькими відрізочками протягом дня. Наприклад, наступного разу, як тобі захочеться випити кави, спробуй зробити п'ятихвилинну дихальну вправу і подивись, що з цього вийде. Можливо, кави тобі не розхочеться, але твої рішення і думки будуть більш раціональними. І останнє в цьому списку, але не останнє за важливістю, це ставити цілі і рухатись до них. Або не ставити цілі і рухатись, як рухається. Всі ми різні, і насправді йти від якоїсь точки теж варіант. Але в цьому випадку особливо важливо відстежувати реаль-, реальність, звідки і куди я прийшов. Чи подобається мені тут? Що можна виправити, щоб мені було тут класніше? Можливо, десь трошечки підгрести для того, щоб світ став радісніше. Робіть, як вам легше. Ідіть до точки або від точки. Немає сильного значення, якщо ви спостерігаєте, до чого це веде. А відстежувати це все можна дуже легко, користуючись методом руху спринтами або методом agile планування. Це найкращий спосіб, а, взагалі розвиватись продуктивно кудись, особливо для прокрастинаторів. Кажу як досвідчений прокрастинатор. <laughs> Якщо вам цікаво дізнатись про це більше, ставте вподобайку і в коментар напишіть там хоча б плюсик, а, тоді я пошвидше запишу, а, відео про спринти, як ними користуватись, а, не тільки в робочих моментах, а й в особистому житті. Побачимось!